Запальні українські та кримсько-татарські танці, народні пісні та страви традиційної української кухні. Усе це можна було побачити, подивитися, почути та скуштувати на традиційному 25-му фестивалі у Пенсильванії. Остання репетиція, перевірка звуку, встановлення наметів, де продаватимуться сувеніри, та метушня на кухні. Так виглядав недільний ранок в українському спортивному клубі «Тризуб». Організатори говорять, все має бути досконалим, щоб відвідувачі отримали позитивний досвід.
Будьмо!
Ми тут в Америці, навіть тут роджені, маємо бути амбасадорами української справи. Цим фестивалем одна з наших великих справ є, щоб передати американцям, тим неукраїнцям, що то значить бути українцем, що то значить, що ми є осібна нація, маємо осібну культуру, свою чудову мову, і що ми є дуже багата країна.
Різноманітність українських регіонів продемонстрували танцювальні колективи «Волошки» з Пенсильванії та «Іскра» з Нью-Джерсі. Вперше цього року організатори фестивалю запросили «Ефсане» – кримсько-татарський ансамбль з Нью-Йорку.
Мені дуже приємно, я дуже рада танцювати тут на Дню Незалежності України і представляти нашу кримсько-татарську культуру.
Крим завжди є і буде Україною, а українці та кримські татари – одна велика родина, додають танцюристи ансамблю. Своїм виступом вони хочуть підтримати тих, хто нині перебуває в анексованому Росією Криму. Для відвідувачів фестивалю святкування 25-ї річниці незалежності України – можливість краще познайомитися з її історією та культурою, а для представників української громади – зустріти своїх старих друзів.
Oh my goodness, the dancers
Мені дуже сподобалися танцюристи. Енергія людей, флюїди – ось що мене приваблює в українській культурі.
is what's so exciting about Ukraine culture, the beautiful embroidered.
Чудові вишиванки. Це така чудова, сповнена енергією та життям культура. Вона просто закликає тебе вивчати її.
Тут багато людей приходить з цілої околиці, і є нагода, як то каже, потиснути українську ідею за всіх людей.
My grandmother.
Моя бабця 100% українка. Це моя спадщина. Я хочу це відсвяткувати та отримати насолоду.
Well, we wanted to see this cultural event.
Ми дуже хотіли подивитися на цей культурний фестиваль і приїхали з Нью-Йорка, послухали українські пісні, спробували українську їжу, відчули цей дух українського патріотизму.
Слава Україні!
Організатори фестивалю додають, святкування 25-ї річниці незалежності України було успішним та унікальним. Відвідувачі на кілька годин змогли зануритися у багатогранну мультиетнічну українську культуру та дізнатися більше про українську громаду у США. Олександр Яневський, Голос Америки.